У першому турі виборів президента Польщі тридцять два відсотки виборців заявили, що проголосують за кандидата Рафала Тшасковського, понад двадцять п'ять відсотків за Кароля Навроцького, якого підтримує ПІС. Такі дані опитування IBRiS для «Rzeczpospolita». Також у трійці лідерів Славомір Менцен із одинадцятьма відсотками голосів. Як повідомляє сьогоднішня «Rzeczpospolita», рейтинги Кароля Навроцького зросли порівняно із попереднім опитуванням від квітня. Сьогодні він може розраховувати на майже три відсотки більше, ніж місяць тому. Газета зазначає, що це принципово, однак не змінює ситуації. Кандидат від громадянської коаліції виграв би сьогодні вибори як у першому, так і другому турі. Разом із тим, явка виборців прогнозується на рівні п'ятдесят вісім відсотків, і цей показник, як пише «Rzeczpospolita», упав порівняно із шістдесятьма відсотками у квітні. Подробиці та решта цифр на сторінках «Rzeczpospolita». На двадцять три відсотки зменшилась минулого року кількість дітей, на яких польські муніципалітети виплачують сімейну допомогу. Як повідомляє у середу Dziennik Gazeta Prawna, у двадцять четвертому році соціальною допомогою було охоплено сімсот вісімдесят тисяч дітей, і їхня кількість порівняно із двадцять третім роком зменшилась майже на третину. Газета зазначає, що ця тенденція до зниження триватиме і ще далі, і триває вже майже десять років. Спричинене це відсутністю ум-, відсутністю індекса-, індексації критерію доходу, а він, як відомо, є умовою для отримання сімейної допомоги. Роботодавці у Польщі дедалі більш охоче використовують контракти бі ту бі, тимчасову роботу, а також аутсорсинг. Тим більше, що зростає кількість професіоналів, а також спеціалістів, яким не залежить на постійній роботі. Про це сьогодні також пише «Rzeczpospolita». Видання представило звіт із дослідження рекрутингової компанії, яке у першому кварталі цього року охопило майже двісті роботодавців. У цьогорічному виданні опитування спостерігається явне зростання кількості компаній, які хочуть збільшити кількість тимчасових працівників. Наразі, як читаємо, п'ятдесят шість відсотків опитаних роботодавців декларують такі плани. За словами головного економіста роботодавців Польщі Каміля Соболевського, це наслідок прискорення демографічних змін. Кількість поляків працездатного віку зменшується щороку приблизно на сто тисяч осіб.